Всім привіт! Зараз діє акція на омегу-3 рідку. Акція діє до 11 грудня. Омега-3 розроблена саме для діточок, щоб рідка формула, щоб вони не подавилися капсулою, але цю омегу можуть використовувати і дорослі. Тільки норма омега-3 для дорослих буде інша. Якщо в цій пляшечці 105 мл, то для діточок це буде по 5 мл на 21 день. Для дорослих достатньо пів чайної ложечки, тобто 2,5 мл, це вистачить на 42 дні. Якщо в каталозі ця омега-3 715 гривень, то зараз по акції 299 гривень і по дисконту для нас всього 240. Тобто на день дорослої людини ви будете отримувати омега-3 всього за 5 гривень 70 копійок. Якщо ви діткам будете давати, і це вистачить на 21 день, то для дітей буде ціна на день всього 11,43. І омега-3 дуже корисна як для діточок, так і для дорослих. Нагадаю вам те, що омега додає здоров'я нашому серцю, судинам, мозку, здоров'ю органам зору. Омега-3 також прибирає запалення в організмі. Омега-3 запобігає серцевим захворюванням і судинним захворюванням. Воно дуже гарно чистить судини, прибирає поганий холестерин і додає до організму корисного холестерину. Також омега-3 буде корисна для шкіри, шкіра буде більш рівна, більш зволожена. Омега-3 розроблена вона в Швеції, і саме головне, що це натуральний риб'ячий жир. І тут ЕПК, ДГК, ті корисні полінасичені жирні кислоти, які нам потрібні для організму, вони тут в натуральній концентрації, тобто засвоєння буде максимальне. І це дуже важливо. А також те, що вона безпечна, тому що тут найкращі стандарти виробництва, GMP стандарти, вищі стандартів у світі просто не існує. До 11 грудня рекомендую, замовте собі цю омегу-3. Багато мене питають, а як же вона, мабуть, така вонюча, як раніше у дитинстві були? Ні, вона на смак як вершкове масличко. Вона має тут масличко лимона і тому дуже ніжний, ну, такий присмак, немає такого різкого. Рекомендую, замовляйте. Всього доброго, дякую за увагу.